Панство, йду, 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 чую, бджоли гудуть. Недовго думаючи, на звук. Приходжу, буркун цвіте. Дивіться, панове, прямо серед асфальту. Особливість буркуна. Коротше, розказую для вас, дивіться. Ось тут такого галявинка буркуну. Ну, скажімо, 2 сотки. Значить, запах стоїть класний. І бджоли гудуть. Бачите, ось тут знімаємо і дивіться, бджілка ось, бачите? Прилетіла одна бджілка. Вон до друга, третя, п'ята, десята. Тут нормально бджіл на цих 2 сотки. Буркун дикий, але й буркун жовтий. Є білий буркун, є жовтий буркун. От ми тільки що підійшли, і Аничка зразу каже, та що, я думала, це, каже, люцерка. Буркун жовтий, буркун білий, люцерна, конюшина, да, різні. Люцерна біла, люцерна жовта, точніше люцерна червона, люцерна розова, конюшина. Всі ці речі, вони є з родини бобових. І от буркун один із цих представників. Але чим цікавий буркун? Давайте проведу паралель, для вас поясню. Люцерна – це медонос з розряду бобових. І конюшина так само. Ну, що в люцерні, що в конюшині є певна унікальність. Значить, люцерна – це англійською та сама алфелфа. І от ми приїжджали, ми там, коли в Штатах були, там збирали з люцерни мед. Але є но, ми можемо брати тільки другий укіс. Точно так само, як і конюшини, другий укіс. Чому? За першим укосом дуже глибока оця от квіточка, отам оця головка така, да? Дуже глибока. І бджоли наших порід, от степова, карпатська, хто б що не казав, їм тяжко достати. Коли йде другий укіс, ця квіточка дещо менша, і нектарник, да, оцей нектарник знизу легше достати, бо він буде на кілька міліметрів коротший. Тому ми, коли бачимо, що цвіте конюшина, цвіте люцерна, ми не можемо звідти взяти стільки меду. От бачите, руки вимастив тут, там, лапав. Ми не можемо звідти взяти стільки меду, тому що бджола фізично не може достати. Як правило, вона фізично туди не буде йти. А от буркун, білий, жовтий, він має тут таку унікальність, що квіточка має нектарник, оце, бачите, от тут далі збирає, і пилок збирає з буркуна, бачите, і нектар збирають. Нектарник не дуже сильно глибоко розташований, і бджоли наших порід запросто можуть достати, тому що довжина хоботка дозволяє. Значить, єдині бджоли, які можуть ефективно використовувати взяток з люцерни і конюшини, це все ж таки поліська популяція, тому що в них хоботок, ну, значно довший, ніж в української породи. Чому? Тому що українська степова, ну, це 6,5 мм, 6,8 мм, ну 6,9 мм це потолок довжина хоботка. А от якщо ми говоримо про поліських, то там 7,2 може бути в цьому діапазоні. Я зараз, кстати, можу помилятися в міліметражі хоботків, але я думаю, що більш-менш правильно озвучив. Ну, можу помилятися. І От така от особливість. Так і мені здається, я в міліметражі помилився. Це мені... А чи помилився, чи ні, от напишіть мені в коментарях, значить, скільки міліметрів хоботки різних порід бджіл. Давайте візьмемо, до прикладу, карпатську, українську степову і поліську популяцію. Три основних цих напишіть, ну а люди в коментарях зможуть порівнювати. Я ж не все повинен знати. Значить, ось така от особливість. Чим добрий буркун? Я коли був в Сполучених Штатах, я от в своїх відосах про Сполучені Штати показував ці моменти. Плантації величезні буркуну. Величезні плантації буркуну. Чому? Тому що коли європейці заїхали в Америку, вони привезли коней. Для коней буркун це є файний дуже корм. Є певні обмеження, але от буркун часто згодовували коням. Плюс дуже класно він веде себе в польових умовах. Ти його насіваєш, і він починає само насіватися, само виростати і так далі. І цей буркун от в Америці, там, де ми були в Південній Дакоті, це основний взяток. І там тисячі гектар, не сотні, тисячі гектар буркуну. Ну а в нас в Україні буркун я мало помічав. Секунду, проїде машина. Я мало помічав до тих пір, поки я не побачив буркун як медонос. А коли почав помічати, ну, у нас є там от тако на узбіччях доріг, ось тако десь Боже, скільки тут бджіл, я тако дивлюся, тут десятки бджіл літають на цих дві соточки, навіть сотні, я б сказав. Гуде, ну гуде, реально гуде. Але тако в поле буркуну вийти побачити. Тому, панове, і плюс, ще великий плюс буркуну, це пролонгований період цвітіння. От буркун, він цвіте, от, цвіте, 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 цвіте. І оці от квіточки, бачите, він буде вище виростати і далі цвісти. І їх багато. І приблизно буркун цвіте місяць часу. Місяць часу. І ми можемо його використовувати як ефективний, доволі ефективний взяток. І мед з буркуна дуже файний. Але ви повинні пам'ятати, що для того, щоб створити ефективну медоносну базу, медопродуктивність буркуна приблизно плюс-мінус це 80-150 кг на гектар. Приблизно. Але при цьому взяток пролонгований, він розтягнутий в часі. Місяць, півтора, два може бути навіть цвітіння буркуну, тому що буде жовтий, білий, буде мінятися. Тобто по-різному. За рахунок цього в Америці, в Південній Дакоті і є непогані медоносні взятки. Тому, панове, насівайте буркун. Буркун як медонос – шикарна штука. Є однорічний, є дворічний, але при цьому всьому зерна, ну, насіння файно зберігається в ґрунті, файно проростає. Тому якщо ви будете його навіть заб'єте на нього, він буде само проростати, повірте, у вас буде доволі непоганий взяток. Ремарочка, для того, щоб покращити медоносну базу, бачите, буркун десь тут, ну ми зараз далеко не в цивілізації, але прямо в кущах росте, при дорозі.
Якщо вам не шкода, потратьте 100, 200, 300, 500 гривень на насіння і просто на берегах річок, десь в всяких ярках, балках порозсівайте. Візьміть, виділіть собі якихось пару годинок, пройдіться там з дітьми, ще з чимось, понакидайте тако там тих пару жменьок, побачите потім ефект, побачите результат. Не буде вам, то буде вашим дітям. Не думайте тільки про себе, не думайте, щоб сьогодні вже, думайте про завтра. Бо тому що ті, хто були перед нами, зараз трошки момент політики, наша держава вже більш 30 років незалежна. І ті, хто були перед нами, думали, щоб сьогодні і вже. І в результаті ми маємо дуже велику проблему. Панове, не будьте комуністами, не думайте про себе. Думайте про наступні покоління. Будьте як бджоли, думайте про наступні покоління. Бо оці бджілки, що зараз ось збирають цей нектар, диви, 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 земляні бджілки. А, блін, ладно, вони вже впали. Бо ці покоління, що були перед нами, вони мало думали про завтрашній день. Вони думали постійно про сьогоднішній день. І ми в результаті отримали дуже погану ситуацію. Ці бджілки, що зараз збирають цей нектар, вони вже його їсти не будуть. Вони його принесуть, покладуть в стільничок, і вже наступні покоління бджілок будуть їсти його. І таким чином бджоли виживають. І вони набагато більше людей живуть на цій планеті. І вони переживуть людей на цій планеті. Тому будьте як бджоли, мисліть про завтра. Так само, не кажіть, а я зараз насію, та мені вже нічого не достанеться. А, та я посажу ту липу, та мені вже нічого не достанеться. Та не думайте про себе. Думайте про правнуків, яких ще на цьому світі навіть нема. Але думайте про них. Повірте, тільки тоді ми сформуємо потужну, крепку націю. Ну, в даному випадку, медову конгломерацію українських бджолярів. Все, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, сійте буркун. І хай вас бджоли несуть мед, і давайте разом збережемо бджіли, завдяки цьому врятуємо світ.